Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Call of The Sea. Що ж, ми тепер стали рибкою і плаваємо, продовжуємо проходити цю гру. Що ж, тут дуже теж, до речі, красиво, треба відмітити.
I should be scared, but it's hard to explain what I feel, but it isn't fear.
Мені мало б бути страшно, але важко пояснити, що відчуваю. Але це не страх, ні трохи.
Not a bit.
Ну... Тут я б вже почав боятись, напевно, коли я б перетворився в рибу. Але в кожного свої приколи. Так, давайте трошки пришвидшимося. Ще одні з тих воріт, як ті, які я бачила у тому храмі.
Gates, like the one I saw in the temple.
Що ж... Я знову ставлю руцю. Це телепорти. Прикольно.
I'm back to being me.
Я знову стала собою. Ага, міняєшся на ходу. Прям як якийсь супергерой.
It's hard for me to understand how these gates work.
Мені важко зрозуміти, як працюють ці ворота, що відбувається щоразу, коли я перетинаю одні з них.
What happens every time I cross one of them?
Тебе, напевно, знищують і створюють по новій. Погнали. Ульк. Пливлю, пливлю. О, тут якась головоломка.
Another panel of this strange technology.
Ще одна панель цієї дивної технології. Для чого вона?
What's it for?
Щось пов'язане зі струмом?
Something related to the currents?
Під водою? Ой, хз. Одночасно, типу, їх запустити. О. А. Окей, буду знати. Ніфіга собі тут. Турбо дало.
Wow. The island is pierced by underground currents.
Це типу як поток. Острів пронизаний підземними течіями. Я думав, де ж вище ми поліземо, а ми взяли, спустились на самісіньке дно цього всього. Риболюд. К. Окей. О. Це глобально.
Quiet and peculiar place.
Таке тихе та дивне місце. Я не можу не нажати на це насправді. Але мене зараз ще тепехне. Ну ладно, нажимаємо. Я нажав, воно сховалося і все, окей. Руці.
Some sort of handmade tribal painting.
Якийсь племінний малюнок ручної роботи.
Really primitive.
Виглядає дуже примітивно.
Wonder who used to live here.
Цікаво, хто тут жив?
It seems it was abandoned ages ago.
Здається, це було покинуто багато років тому. Ми батько, ми мати.
I understood that.
Я це зрозуміла. Та, до речі, то, що ти це зрозуміла, це страшно. Це риба. Бульк-бульк. О, тут сюди ці штуки треба нажати.
Ми Наакам, ми раби. Також господаруємо Наакал.
Heaven's slaves and masters and
Небеса раби і господар. А чи не було Наакалу при мітках?
call.
Не грибу, перше чую. Опа. Щось на туземському. Якась люди, знов шестеро, великий дядько і троє. Хтось зіпсував цю фреску.
Like this mural.
Деякі руки виглядають як людські, а інші як руки земноводних.
Some hands look human, but others are amphibian hands.
А, ти маєш на увазі ці штуки. Окей, я ще з того боку ж не був, правда? В тих двох доміках. Так що треба ще туди завітати. Ого, оце красиво. Але тут нічого немає, це просто красиво. І останнє з цих трьох, да? Деякі раби гинуть, деякі раби тепер водяні тварини. Тобто вони фактично перетворювали одна тварина.
Water animal.
Це я зараз?
Is that what I am now?
О, ось ці малюнки. Вони використовували такий вид дамби, щоб знизити або підняти рівень води, я так розумію.
Sort of dam to lower or raise the water level. It seems that each family had to agree somehow to change the water level.
Схоже, кожна сім'я мала якась домовитись, щоб змінити рівень води.
I'm amazed at how organized they seem to be, despite them being so primitive.
Я вражена тим, наскільки вони організовані, незважаючи на те, що вони такі примітивні.
Being trapped here probably made them stronger as a community.
Утримання тут у пастці, ймовірно, зміцнило їх як спільноту. Це таке перше, що правильним шляхом, да? Сюди в кінці треба. Опа, ви бачили? Ця штука піднялася. О, руці.
There are some hand marks made with pigments.
Там є сліди від рук з пігментами.
I wonder if they mean something.
Цікаво, чи вони щось зазначають. Я краще їх намалюю про всяк випадок.
I better draw them just in case.
Окей, одна вже є. Це good. Я так розумію, їх 4 має бути. Руки, ще більше рук.
Quite disturbing to see someone's hand paintings from thousands of years ago.
Дуже тривожно бачити чиїсь малюнки рук, яким вже тисячоліття. Відчуваю певний зв'язок з ними.
I feel connected to them somehow.
О, ще четвертий. Вогняний камінь падає з неба, пробуджує Бога. Чорна кров. Опана, то ці риби... Це не їхня кров, це якась окрема кров.
Is that black blood the same thing as the black ooze?
Це чорна кров, те саме, що чорний витік. Блін, я думаю, чорна кров це типа їхня кров. Це реально якась ще окрема кров.
How can I explain what's happening?
Як я можу пояснити, що зі мною відбувається?
What is the meaning of all this?
Що це все означає?
God's blood, transformation, eternal life.
Кров, Бога, трансформація, вічне життя. Я відчуваю, що переживаю те, що було написано в цьому написі.
I feel like I'm going through what was written in that inscription.
Ритуал майстрів, наакал для рабів. Чорна кров в очах, чорна кров у тілі.
Black blood in eyes, like in the well.
Чорна кров як у криниці. Окей, я, значить, нажав все. Єма, мені аж туди треба йти. Чому не вмію телепортуватись? Так, що ж, телепортація успішна. Нажмінькаємо. Подивимося, що буде. До речі, там знизу не був.
А, треба по черзі правильно нажимати. Курди, мені ж тепер бігати і по черзі правильно нажимати? Та ви рофлите. Давайте подивимося, що скаже ця штука. Порядок символів. Значить, перші мають бути білі руки. Давайте. Потім мають бути жовті руки. Нажимаємо. Потім червоні руки. Ну і враховуючи те, що нам треба, напевно, все ж таки нажати всі, то я думаю, четвертий я нажму все одно, там внизу, у цьому доміку. Я з нею не знайшов символів, але я просто дуже сумніваюся, що треба нажати лише 3 з 4. Нажимаємо основну кнопку і надіємося, що цього разу все спрацює. Перше є, друге є, третє є. І четверте я просто не побачив, але воно там було. Поняв. Все, тепер будемо міст робити. Що ж, тепер клікаємо на міст.
This civilization used these devices to raise and lower the water level.
Ця цивілізація використовувала ці пристрої для підвищення та опускання рівня води.
Impressive.
Це вражає. А, точно, це ж не міст. Ого, я зараз тепехнусь не в воду? А, воду. Окей. Тепер будуть, я так розумію, підводні загадки. Ой, тут рибки випливають, я не можу туди не поплисти.
This panel is broken.
Ця панель зламана, мені потрібно знайти інший спосіб пройти.
I'll have to find another way to go through.
Їх я не пускає. Потік води. Тихо. Всі на місці. Кнопочка. Що я зробив? А. Це типа таймер пішов, да? І там закриються двері, як я дочекаюсь. Да. Стільки всього, але я все пропускаю, щоб доплисти туди. Я не встигатиму. А, мені треба буде знайти тунель. І прям через тунелем проплисти. Прикольно вони зробили. Домік. О, знов. Ну, погнали досліджувати їхню історію. Тепер ми не накал. Ми всі водні тварини. Ми живемо вічно. І де ви зараз? Вічні мої.
So these creatures are immortal?
Тож ці створіння безсмертні? Проте теж виходить одна з них. Ми батько і мати, молимось Богу, покарай Бог Накала.
The sunken continent.
Затонулий континент?
Was that their punishment?
Це було їхнє покарання? Що ж мені треба зробити, щоб це був прискорення, типу. Тоді я зможу набрати швидкість. Окей. Ну, тут є оцей варіант, я бачу. Ось так. І змінити тепер потік в цю сторону. О, понятно, навіщо це крутити? Тепер воно буде працювати коректно. Я ще це глянув, мені здається, я це пропустив. Не знаю як. Ого. Оці сині виглядають дуже дивно. Ніби взагалі не звідси. Але я теж такий синій зараз. Я аж заплутався тепер.
They rebelled against their masters.
Вони повстали проти своїх панів.
The slaves seem to worship two gods.
Здається, раби поклоняються двом богам. Угу. Все важче, ніж здається. І нажимаю, і поплили. Бульк, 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 давай. Бульк, бульк, бульк. Белісімо, встигли.
Oh, I made it.
Я зробила це.
Illness has kept me from being happy.
Моя хвороба не дала мені бути щасливою. Те, що я відчуваю зараз, є повною протилежністю хвороби.
What I feel now is the complete opposite of being sick. I feel full of life and energy, even better than before my illness.
О. Я почуваюсь повною життя та енергії, навіть краще, ніж до моєї хвороби. Чи ж ми випливаємо знов? Ну, ззовні. Тепехаємося, і ось ми тут. Тут теж була кнопка якась. О, я можу ще нижче спустити.
Like slaves, all their lives imprisoned and tortured in this place.
Ці створіння жили як раби, все життя були ув'язнені та піддані тортурам у цьому місці. Чи можна було тут жити гідним життям?
Possible to live a decent life in here. If you've lived all your life in a prison, how would you know that you are a prisoner?
Якщо ви все життя прожили у в'язниці, як би ви дізналися, що ви в'язень? О, так це ж те місце, де ми щойно були. Просто йдемо.
Now I can enter this tunnel.
Тепер я можу увійти в цей тунель. Я думаю, щось дивно, що я з цього тунелю не прийшов, чому я в нього не міг зайти. Ось як це все придумано. Знову рибка. І в глибини океану. Блін, ці головоломки сумно, що вони одинакові. Я думав, тут трошки складніше щось буде.
This current is quite strong.
Погнали. Ця течія досить сильна.
I wonder where it will take me.
Цікаво, куди вона мене приведе. Вах. Ого, око. Монстр якийсь. А, кальмарчик. Прикольно.
Вау.
That was quite a ride.
Це була гарна поїздка, але тепер вона закінчилась.
It's over now.
Окей, я виплив, виходить назовні? Де я? Не виглядає кінець ця драбина.
That ladder.
Хтось розбив тут табір.
Someone set up camp in here.
Пливуть до якогось монумента з людьми.
Looks like a means of transportation to get to that sanctuary.
Схоже на засіб пересування, щоб дістатись до цього святилища. Вони припливають до цього камню, там ув'язнені. Пливають русалки. Русалки, сонце, енергія якась. Вони ніби звільняються таким чином. Перетворення русалок примусове.
Seems to show two possible courses of action.
Він показує два можливі варіанти дій. Один означає трансформацію, а інший означає смерть.
One means transformation, and the other means death?
Тобто їх примушують або перетворитися, або померти. О, ось воно і є. За 3 секунди просто засікати, я минав. Давай тепер туди побіжимо. Що це?
This...
О боже, невже я ледь не забула про Гаррі?
Oh my God! Did I almost forget about Harry?
Занепад психіки Гаррі стає все більш очевидним. З кожним днем, але сьогодні він сказав, що знайшов місце, де можна провести якийсь ритуал. Мені потрібно докопатись до суті, я маю продовжувати робити те, що робила досі, слухати, що він скаже, йти за ним. Я терпіти його не можу, але мушу діяти спокійно, тому що тепер тільки він і я, і чорний іхор.
She doesn't seem to care. <gasps> Harry, that look on your face.
Гаррі, цей вираз обличчя, ти виглядаєш божевільним.
You look deranged. They seem to loathe each other.
Здається, вони ненавидять один одного. Я терпіти не можу твоє божевільне обличчя, я терпіти не можу твій шум, коли їсиш, і я терпіти тебе не можу.
<gasps>
Ух, це, да, острів з ними зробив.
Oh dear, poor people.
О боже, бідні люди, тому я теж змінююся.
Is this why I'm changing too?
Схоже, що святилище було місцем завершального етапу ритуалу. Притулок?
Harry, was that where you went?
Гаррі, ти туди пішов? Господарі привели своїх рабів до святилища на човні, щоб виконати останній етап ритуалу. О, останній лист. Читаємо.
My dear old pal.
Мій дорогий старий друже.
It's only Cassie now.
Тепер лиш Кесія мені є за що їй подякувати, навіть якщо наша дружба ослабла через голод і втому.
I have much to thank her for, even if our friendship has worn thin due to hunger and fatigue. If she hadn't insisted so much, we'd never have convinced Teahoroa.
Якби вона таки наполягала, ми б ніколи не переконали Техороа, він вів нас, коли ми йшли за річкою, вниз від гірської вершини, і так ми знайшли цей вхід і фрески.
He guided us as we followed the river down from the mountain peak. That's how we found this entrance. And the mural. Maybe I can't undo what's happening to you, Nora, but I think I can try to become like you.
Можливо, я не можу скасувати те, що з тобою відбувається, Норо, але я думаю, я можу спробувати стати таким, як ти.
The original inhabitants of this island took slaves to a sanctuary, and there they performed a ritual.
Початкові жителі цього острова вели рабів до святилища, і там вони проводили ритуал.
Te Aharoa said the ritual was madness, and he didn't want any part of it.
Теохора сказала, що ритуал був божевіллям, і він не хотів брати участь у ньому.
He and Cass argued, violently.
Кієс, і він не дуже...
When we woke up the next morning, he had left.
Кес, і він дуже жорстоко посперечалися. Капець, я не можу це читати.
I know it sounds strange, but you have to trust me, my love.
Я знаю, що це звучить дивно, але ти маєш довіряти мені, моя кохана.
I know this is going to work, and we can be together.
Я знаю, що це спрацює.
You understand what that means, don't you, Nora?
Ти розумієш, що це означає, чи не так, Нора?
We have a second chance.
У нас є другий шанс.
With more love than ever, Harry.
З любов'ю більш, ніж будь-коли, Гаррі. Я половину слів пропустив, але...
Harry?
Гаррі, про який ритуал ти говориш?
What ritual are you talking about?
Чому ти хочеш стати схожим на мене?
Why on earth would you want to become like me?
Будь ласка, не будь дурним, ти навіть не знаєш, чи цей твій ритуал спрацює.
Please don't be a fool. You don't even know if that ritual of yours is going to work.
Ох, я чувствую, в мене буде вибір в цій грі. Так. Значить, портал це 5. Людина це око і 1. Портал це око і людина. Якщо портал це 5, то ця штука це 4. Тоді це 3. Око 3, людина 4, портал 5 це 1. Вийшли за річкою від вершини храму, і вам знадобилося кілька днів, щоб знайти цей вхід.
River from the temple summit, and it took you some days to find this entrance.
Все, я все, що тут було, прочитав, виходить.
So the guide left the expedition.
Хлопець покинув експедицію.
That would explain the workshop on the White Sand Beach, where I arrived.
Це об'яснює цю палатку, там, де я прибула. Месьє Верхард і мадам Варт. У нас було багато смертей на цьому острові. Я допомагав тобі скільки міг, але не буду співучасником цього ритуального божевілля. Я повертаюся на пляж з білим піском, щоб побудувати пліт і покинути цей острів Маудім. Я буду поруч, якщо ви передумаєте, але я не буду довго чекати. Ідемо його спасати, виходить. Що ж, давайте по черзі запускати і дивитися, скільки секунд.
This panel looks different from the others.
Ця панель виглядає інакше, ніж вона набагато складніша.
It's much more elaborate.
Я думаю, найдовше буде йти оце. 1, 2, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 1, 2, 8, 9. 1, 2, 10, 11. Погнали. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
This must be my transportation to the sanctuary.
Хух. Це, мабуть, мій транспорт до святилища. І мама, тут почалась магія якась. Погнали. Бульк, бульк, бульк. Я сподіваюся, там буде варіант, що ми просто двоє вийшли, вона вилічилась і нормальне життя продовжить, а не стануть рибами і будуть плавати собі. А, є ще шоста частина. Ну, логічно.
All makes sense.
Усе має сенс, нічого поганого зі мною тут не станеться, якби небезпечно це місце не виглядало.
Nothing bad is going to happen to me here, as menacing as this place might look. The island, the ooze, those sea creatures.
Острів, мул, ці морські створіння, вони просто захищаються, як дика тварина від невідомої загрози.
They're just defending themselves, like a wild animal against an unknown threat. That's how they perceived the expedition, like a threat.
Так вони сприйняли експедицію, як загрозу. Але я, навпаки.
But I, on the other hand, I wasn't a threat.
Я не була загрозою і точно не була невідомою, правда?
And I definitely wasn't unknown, was I? They seem to recognize me, as if I was one of their...
Здається, вони впізнають мене, наче я одна із них.
Everything seems so distant now, as if I first stepped on that white beach thousands of years ago.
Зараз усе здається таким далеким, ніби я вперше ступила на цей білий пляж тисячі років тому.
A full moon? It can't be.
Повний місяць цього не може бути.
Yesterday was a new moon.
Вчора був молодий місяць, я втратила лік часу, чи...
Did I lose track of time, or... Maybe this place isn't subject to the laws of physics.
Можливо, це місце не підкоряється законам фізики. Це єдине пояснення цієї сюрреалістичної ночі, яке я можу знайти.
That's the only explanation I can find for this surreal night. Everything is real.
Важко повірити, що все реальне.
Maybe it isn't.
Можливо, це не так.
Maybe I'll open my eyes sometime and I'll be back in our home in Englewood and everything will be as before.
Можливо, колись я відкрию очі і повернуся в наш дім в Енглевуді. І все буде як раніше. Моє абсолютно звичайне життя з Гаррі, мої щоденні справи.
Perfectly ordinary life with Harry. My daily routines. My illness.
Моя хвороба теж буде як раніше.
That will be as before too.
Тоді мені потрібно буде позбутися цього дивного відчуття, яке я маю зараз.
Shake off this strange feeling that I have now. Feeling that I don't really belong there anymore.
Відчуття, що я насправді тому більше не належу.
And with there, I don't mean Englewood, Boston, or Newburyport.
І під тому я не маю на увазі Енглвуд, чи Бостон, чи Ньюберіпорт. Я маю на увазі...
I mean, <sighs> how is it possible that the strange events of only 2 days on this island makes more sense to me than the life that I've been living for years?
Ого, як же це можливо, що дивні події лише 2 днів на цьому острові мають для мене більш сенсу, ніж життя, яким я живу роками? Да, я теж здивований. Рибки. Монумент рибок.
There it is.
Ось воно, святилище.
The sanctuary.
Що ж, я насправді не знаю, наскільки довго буде продовжуватись.
So this is where you went, Harry.
Тож ти йшов сюди, Гаррі.
It's your last stop.
Це була твоя остання зупинка. Я бачу палатки. Я не знаю, наскільки це довго буде продовжуватись, але в теорії я би мав зробити паузу по логіці, бо це все-таки шостий розділ. Я не думаю, що він буде малим. Я дуже сумніваюся, що тут буде одна загадка і все. Тому, мабуть, на цьому ми завершимо. Зустрінемося в наступній частині. З вами був Discipo. Bye!